Вітаю, друзі! Сьогодні 2 лютого 2026 року, і рівно місяць тому Зеленський призначив головою Офісу президента генерала Буданова, який перейшов на цю посаду. Я вважаю, це пониження суттєве з посади начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. З позитивного слід відзначити, що Буданов не світиться так щодня в засобах масової інформації України, як світився Єрмак, який постійно ліз зі своїми беззмістовними коментарями і розповідав нам казочки про саміт миру, про формулу перемоги, чи як вона називається, формулу миру, безпекові угоди і всяку іншу маячню, яка врешті-решт ні до чого не призвела, лише забрала час, величезні ресурси і зусилля української державної системи на беззмістовну діяльність. Ну, в тому числі і план перемоги. Все це, звісно, була в концепція, в тому числі і Єрмака, який розробляв і радив це Зеленському. І ось вже місяць ми живемо без Єрмака, і тут раптом вчора Мендель заявила, що Андрій Єрмак ще й до того, що він був тупим, він займався магією і ходив на кладовище, і збирав воду з мертвих, чи там щось. І ми ж пам'ятаємо, що Єрмак постійно ходив з різними брязкальцями на руках, демонструючи належність до езотеричної традиції. А виявляється, він поїхав дахом значно потужніше, ніж просто брязкальця на руках, тому що Мендель розповідає про те, що він возив магів з Грузії, з Ізраїлю, там, з країн Латинської Америки, і вони проводили тут магічні ритуали. В нього була якась скриня, де вони робили ці ляльки вуду для того, щоб там знищувати політичних ворогів Зеленського. І Єрмак ходив там з кимось на кладовище, він, крім того, збирав воду з трупів. Ну, <laughs> коротше кажучи, це такий треш і маячня, що, ви розумієте, це ж насправді свідчить про наших виборців. Адже в Зеленського на обличчі все це, ну, такі речі, вони були написані, ну, вони ж були очевидні. І обрати таку людину президентом України під час війни, ну, це треба було бути політичними ідіотами, які не розуміють взагалі, не здатні взагалі оцінити і адекватно считати з людини, що вона собою являє. І, відповідно, Зеленський оточив себе такими, як і він. Тобто, ви ж уявляєте, що Єрмак займався магією, Зеленський про це знав. Єрмак йому в вуха там, вливав всяку магічну фігню про те, що там ми зупинимо танки святою водою з мертвеців, там з цвинтаря, з Байкового кладовища, а маги з Латинської Америки приїдуть, вони там Путіну там рак прищеплять чи щось. Ну, тобто, ви уявляєте, в якому абсурді існує країна, коли вище керівництво її ну, явні неадеквати, недієздатні люди, не здатні взагалі розуміти, в якому середовищі, де вони знаходяться. Тому, святкуючи сьогодні, умовно кажучи, місяць, коли Баканов став, ой, вибачте, не Баканов, Буданов став головою Офісу Президента, ми можемо констатувати, що адекватності на вищих рівнях управління України збільшилося значно порівняно із часами Єрмака. Зрозуміло, що допис Мендель – це є відволікання уваги від проколів влади в захисті енергетики, в безпекових питаннях і все таке інше. Але суть це не змінює. Суть полягає в тому, що і Зеленський, і Єрмак, і все вище керівництво, яке навколо є наближене до Зеленського, вони приблизно такі ж, як Єрмак, трохи прибацані, і вони взагалі не розуміють, де вони знаходяться, що вони роблять, що вони повинні робити. І ці люди не здатні виробляти будь-яку розумну стратегію. І якщо такі люди керують країною під час війни, і ми ще досі не капітулювали, це просто чудо, чудо. Бог просто на боці України, тому що з таким народом, політично нікчемним, ідіотським, який обрав блазня під час війни, і потім з таким народом, який толерує людей, які ходять на цвинтарі, там збирають воду з мертвеців і виробляють ляльки вуду, а потім ходять з брязкальцями на руках на прес-конференції і корчать із себе якихось значущих особистостей. І люди цього не розуміють, що це просто пустота, це люди, які ні на що не здатні. Ну, я маю на увазі українські виборці. Ну, знаєте, нам тоді нічого не допоможе, тому що ляльки вуду – це те, чого ми достойні, якщо ми привели до влади таких, як Зеленський і Єрмак.